Чуєш, а скільки з собою грошей брать на зустріч на ту? Ой, я навіть не знаю. Ну, бери побільше. Бери і мій гаманець, бо я не знаю, що ми будемо їсти. Вони такі люди серйозні, поїсти люблять. Бери два гаманця. Ой, оці кафешки. Можна було й дома сісти, поїсти. Тільки гроші оце ходить, витрачать. Слухай, Вікторе, а якщо я так піду, нормально буде? Чи може мені вдягнуть оцю сукинку, оцю зелену? Як ти думаєш? Та вдягай, що хочеш, ти і в тому гарна, і в тому. Ну, я піду у цій, навірно. Так молодіжно. У цьому піду. Щас ще макіяжик швидко зроблю. А ну, брись звідси. Оцими дорогими духами напшикаюсь. Щоб знали, що ми люди статусні, що у нас є гроші. Щоб знали, що сім'я Цибуленків найкраща тут на районі. І що цій дівчині пощастило зустріти нашого сина. Що там Гаврило робить, цікаво? Гаврило? Мій солоденький ще спить. Гаврило? Мамо. Мамо, а що мені вдягнуть на зустріч? Я не знаю. Ой, дурненький мій. Ну дивись, у тебе так багато речей гарних, що ми тобі купляли ще в 97-му році. Дивись, оцей гарний, лянь. Лянь який, ану, примірь. Ну, хорошо ж. Ну, дивись. Мамо, воно якесь дитяче. Все там красиво, дивись, ще отакий у тебе є на вихід. Ой. Ну, і ще отаке парика Ну, дивись, як гарно. Мені подобається, іди так. Ти у мами найкращий, мій солоденький. Ще попісять сходи перед виходом, бо їхать півгодини, щоб ми оце не зупинялись по кущерям. Я не лазила, поняв? Так, мамо.
Гаврило, ну що ти там? Ми запізнюємося, синочку. Щас, мамо, йду вже. Я вас в машині чекаю. Гаврило, давай швидше. Да скільки можна, Гаврило? Ой. Гаврило, я чекаю в машині. Це Василина свої окуляри забула? Ой, є у мене одна бабка, слухай, знайома. Зроби оце на них проворот, і буде вона з тобою жити, і нікуди вона не дінеться. <laughs> Вікторе, от де вони ходять? Вже чекаємо на них 10 хвилин. Та зараз будуть, я думаю, будуть. Не переймайся, Люба. Василина, Василина. Гаврило, заспокойся, будь ласка. Якесь кафе вони обрали дешеве. Що тут? Якісь бутерброди. Що це таке? Нема нормальної їжі, ні лобстерів, ні крабів, нічого немає тут. Якісь тут стільці обшарпані, подерті. А ось і ми. <laughs> Вибачте за запізнення. Так, доброго дня, доброго дня. Ой, а ми якраз вас згадували добрим словом. Думаю, де це ви ходите? Вже зачекались на вас. Ой, Василинка, а давай я щолкну тебе і Гаврилу на свій телефончик. Ану, станьте отак разом, щас я зроблю фотку. Щоб хоч як порчу робити, щоб хоч фотка була. Що ви кажете? Нічого, кажу, гарна дівчина у вас. Дуже пощастило Гаврилі таку зустріть. Ой, ну і ваш Гаврило такий хлопець непоганий був у нас вчора. Сиділи, розмовляли. Працьовитий такий. Так, непоганий хлопець. Ну що, давайте щось замовимо, поїмо щось. Офіціант, можна пошвидше, будь ласка.
Доброго дня. Будь ласка, це паста з помідорами. Дякую, дівчино. Можна, будь ласка, щось солоденьке? Може, якийсь шніцель, не знаю, щось з яблуками. Що у вас є? У нас є тортик звичайний такий в шоколаді. І ще у нас є морозиво. Що будете? Ну, я зрозуміла, вибір у вас тут не дуже. Ну, давайте морозиво подивимося, що ви тут їсте. Так що, давайте вирішувати вже, де будемо весілля грати. Можна прямо у цьому кафе. Дуже гарно, тут можна потанцювати. Атмосфера тут непогана. Василина. Ні, ну я думала, щоб ми в іншому кафе зустрілися. У нас там на нашому районі є дуже гарна кафешка. Місця багато, де й страви смачніше будуть, бо тут якісь бутерброди, от я куштувала, ну не дуже, мені не подобається. Ну, давайте тут, бо тут ближче до нас. Давайте тут. Ми можемо заплатити половину суми сьогодні. Ну, це я вам пропоную хороше кафе, а ви відмовляєтесь. Ну, як хочете, давайте тут. Василинко, от зараз поїдемо до нас у гості. Я покажу тобі кімнату, в якій ви будете жити після весілля перший час, бо немає ще у Гаврили своєї квартири, немає. Але кімната хороша, я тобі покажу, тобі сподобається. <laughs> Добре, поїхали. Василина. Вікторе, ти не дрова везеш, можна й охайнішим будь. <laughs> Мамо, мене нудить вже. Потерпи, синку, зараз приїдем. Василинка, заходь, не соромся. Дякую. Капців немає для тебе. Гаврило купе. Заходь так, у нас підлога чиста, я мию раз в місяць. Зараз світло ввімкну. Чиста підлога, подивись, бачиш, яка я хазяйка? Отака я. <laughs> Так, а оце на другому поверсі тут у вас кімната буде. Після весілля тут будете жити, поки Гаврило не назбирає на свою. Заходь, Василина, покажу тобі кімнату. Ось дивись. Оце, значить, ліжко. Все тут тільки після ремонту. В 97-му році робили. Диви, нормально ще. Оп, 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 можна, Василинка тут. Дивись як. Оп, оп, оп. Ага. Яка міцна кровать. Ну, ти зрозуміла, да? Що, Василинко, подобається тобі кімната? Ей, Василина. Нормальна кімната. Ну, я тобі казала, що тобі сподобається. Ой, господи, прости. Гаврило, це ти не змив в туалеті? Скільки раз я тобі казала, Гаврило! Всім дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, чи буде весілля взагалі, чи, можливо, Василина передумає. Всім дякую, па-па, до зустрічі в нових серіях.